Запитання 17, блок 12. Адміністративні правопорушення на транспорті в галузі шляхового господарства і зв'язку. Види адміністративних правопорушень. Порушення правила дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, доріг, споруд або іншого майна. Порушення правил користування транспортними засобами. Порушення правил руху, зупинки, стоянки, проїзду світлофора, порушення правил обгону тощо. Порушення правил руху через залізничні переїзди, керування транспортними засобами у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, порушення правил перевезення пасажирів. В галузі шляхового господарства бувають такі адмінправопорушення. Це порушення правил норм і стандартів утримання автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, інших дорожніх споруд та технічних засобів регулювання руху. Суб'єктом є посадова особа дорожніх служб комунальних організацій. У галузі зв'язку розрізняють такі правопорушення. Це порушення правил користування засобами зв'язку, наприклад, використання радіочастот без ліцензії або несанкціоноване підключення до мережі, а також пошкодження або самовільне використання ліній зв'язку. Суб'єктивна сторона завжди це вина у формі умислу або необережності. Такі правопорушення часто є формальними складами, тобто настають з моменту порушення правил, незалежно від того, чи настали наслідки, чи не настали. Мають підвищену суспільну небезпеку через загрозу життю та здоров'ю, а деякі мають альтернативну підвідомчість, тобто поліція, Укртрансбезпека, Держспецзв'язок тощо.